Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для стрільців на листопад 2022 року. На початок, середину і кінець місяця. Ну що ж, стрільці, на початку листопада вам необхідно буде взяти на себе певну функцію, певну роль дуже відповідальної людини. Або вам необхідно буде взяти відповідальність за якусь справу, або за якихось людей, можливо, за свою родину, або за своїх батьків, дітей і так далі. Загалом ви будете виглядати як людина, яка доволі впевнена в собі і авторитетна як людина до порад і до слів якої дуже прислухаються і яку дуже цінують. А хтось зі стрільців може отримати якийсь більш вищий статус, аніж ви мали до цього моменту. Це може бути посада, це може бути шлюб, це може бути якесь визнання. Визнання вас як авторитета для певної групи людей або для якогось вашого оточення і таке інше. Ну, тобто, але для цього треба бути вам відповідальними, такими дуже серйозними і цілеспрямованими. А єдине, що тут у такій мінусовій позиції щодо цієї карти Імператор, це те, що це людина, яка в будь-якому випадку знає, як вчинити, знає, яке прийняти рішення, але ця людина, вона діє за певною схемою, за певним сценарієм, в якому вона впевнена, який буде безпрограшний для неї. І вона, ця людина, не у змозі бути гнучкою. Тобто вона не в тому статусі, або аби якісь інакші погляди впроваджувати у своїй діяльності або ж у своєму житті. І це іноді може заважати в тому плані, що ви можете знайти якийсь більш легкий шлях, але через те, що ви вперті і прямуєте тільки навпростець, ви можете витрачати занадто багато зусиль для досягнення тої мети, яку ви могли б досягти найбільш легшим шляхом. А також, зокрема, <clears throat> для дівчат-стрільців ця карта означає, що в вашому житті буде важливу роль відігравати ось такий авторитетний, дуже серйозний чоловік. Це може бути ваш батько, ваш брат, ваш чоловік, ваш наречений, ваш хлопець, той, думка якого для вас має дуже велике значення.
Ого. Ого. Але і тут говориться про те, що не дивлячись навіть на те, що якщо це не ви, ця людина є, ні, я мала на увазі, навіть якщо ви подумали, що це не ви, ця людина, то тут мова йде про те, що все знаходиться саме у ваших руках, у руках жінки. У руках жінки, яка має приймати дуже серйозні рішення у своєму житті. І не треба тут думати, що ви занадто слабкі, або що ви занадто неосвічені, що таких ситуацій у вашому житті не траплялося, тому ви не знаєте, як діяти. Ви все знаєте. А окрім того, у вас є всі внутрішні необхідні для прийняття цього рішення і впровадження якихось планів і ідей у справу, да, у реальність. У вас є все необхідне. Вам треба озирнутися і проаналізувати все. У вас є розум, у вас є натхнення, у вас є ресурси, які вас оточують. Ви можете ними користатися дуже спокійно і легко. А що вам реально потрібно <clears throat> в додаток, це така внутрішня мудрість. Внутрішня мудрість, яка, ну, тобто не потрібно тут, знову ж таки, йти навпростець. Тут потрібно дуже мудро вчиняти і вчиняти саме через любов. Засіб має бути це любов, це ніжність, це добро, це довіра до світу. У вас така внутрішня сила закладена, що ви можете спокійно просто переламати, скрутити шию будь-якому звіру. Ось. І дивіться, якщо вам дається шанс на реалізацію якоїсь справи у вашому житті, але ви можете там смалодушничати трошки і сказати собі, ну, я не впевнений в собі або не впевнена в собі, і тому я не буду за цю справу братися, такого робити не потрібно. Вам необхідно начебто пройти шлях цей для здобуття певного досвіду, для реалізації свого потенціалу, для того, щоб ви могли самі у себе повірити.
Середина місяця тут будуть відбуватися такі дуже стрімкі події. Може, до вас хтось приїде, чи ви до когось поїдете, або доведеться швидко залишити те місце, де ви перебуваєте, або ви вирішите неочікувано когось відвідати, або до вас прийде якась новина. Хтось до вас приїде, ви до когось поїдете. Щось дуже стрімке до вас летить, біжить. Це можуть бути якісь пропозиції, це може бути дуже активне спілкування, в тому числі в інтернет, це можуть бути якісь переписки, листи електронні і так далі. Що це тут за новини? Ну, хтось тут може дійсно поїхати, причому в якесь дуже класне місце. Не скажу, що на відпочинок прям, але тут справа в тому, що якщо ви дуже довго і кропітливо працювали і допрацювались до такого стану, що вам вже не сила нічого не робити, ні думати, не аналізувати, не реалізовувати, то ви можете дуже швидко зібратися і кудись поїхати дійсно в таке місце, де ви можете відпочити, де ви можете повеселитися. Вас можуть запросити. <clears throat> Вас можуть кудись запросити, і ви можете дуже неочікувано навіть для самих себе вирішити, а, грець з ним усім, все, поїду, розважуся, десь потусуюсь, десь проведу гарний час з якимись людьми, які приємні, які класні. Ну, тобто, якщо надходить пропозиція вам кудись їхати, обов'язково їдьте, ви там знайдете якийсь, знаєте, промінчик сонечка, вам там буде класно, вам там буде приємно, там будуть оточувати вас люди, які дійсно раді вас бачити, які раді перебувати в вашому співтоваристві. І ця подорож або ця дорога, вона дійсно вам піде на користь, тому що вона наповнить вас внутрішньо, тому що вам необхідно це для того, щоб гармонізувати свій внутрішній стан, свій емоційний стан. І оце буде така радість, яка може вас підняти з лопаток, і ви можете просто <laughs> від радості в цих затанцювати. Якась така, що може бути це новина, яка <clears throat> може Ви можете зрадіти їй, але водночас ви зрозумієте, що треба для цього дуже багато працювати, і що це може виснажувати вас сильно, але врешті-решт все одно ви будете задоволені і раді. Може, це якась пропозиція по роботі, де ви віднайдете, знаєте, свій такий дуже теплий і близький колектив. Тут щось пов'язане, знаєте, з відпочинком і з працею. Начебто йдеться про таке гармонійне поєднання, щоб ви не випадали з крайності у крайність, а саме мали змогу собі і відпочивати, і працювати, і заробляти, і реалізовуватися. Ну, я схиляюсь до того, що це буде якась для вас пропозиція, але, можливо, вона і навіть буде пов'язана <clears throat> з певним переїздом, зі зміною місця дислокації, там, де ви зараз знаходитесь, і якимось новим місцем. Третя декада листопада. Тут актуальними стають питання дітей, якщо вони у вас є, тобто, начебто необхідно більше часу проводити з дітьми, але не формально, там сидячи в одній кімнаті в телефонах, а за якимись душевними такими бесідами, з тим, щоб постаратися знайти ось якісь дуже емоційні спільні теми, спільні моменти, які ви можете обговорити. Якщо дитину щось турбує, хвилює, і ви можете надати якусь пораду з огляду свого досвіду, то також тут про це йдеться. Також мова йде про те, що тут може хтось до вас прийти на примирення. Якщо ви з кимось були у сварці, або, не знаю, там не було часу зустрітися, то тут може до вас прийти, або ви можете піти на примирення, стати ініціатором примирення з якоюсь людиною. Також до вас можуть надходити пропозиції про зустрічі, про якісь побачення, про те, щоб провести разом час, або познайомитися, або ж знову ж таки якісь спілкування в мережі, яке може бути таке дуже емоційне, душевне.
Ага. І також тут може бути дуже цікава пропозиція по фінансах. Але треба розуміти, що <clears throat> якщо вам пропонують роботу, а вам можуть її пропонувати в такому плані, що робота, легкотня, бабло сиплеться, лється рікою, тобі нічого там особливо робити не треба. Тут ви маєте розуміти, що дійсно у вас є шанс гарно заробити, але робота буде тяжка. Працювати доведеться конкретно, ну, дуже прискіпливо, можливо, доведеться ще й навчатись, і вона буде вас виснажувати. Але, не дивлячись на це виснаження, ви будете почуватися дуже фінансово гарно забезпечено. І окрім того, начебто, знову ж таки, відіграє роль статус ваш. А коли він може змінитися, стати якимось більш вищим, більш серйозним. Але ви маєте реально дивитись на речі, не піддаватись на якийсь емоційний запал. Якщо будете гарно працювати, ну, не то, що гарно, тут, ну, просто тут мова йде про трудоголіків, які впахуються просто на нівець. Тоді будете мати те, до чого прагнете. І окрім того, ви будете задоволені собою, тому що начебто тут цей результат залежить саме від вашої роботи. Так от. Порада для стрільців на листопад 2022 року. Не бійтеся починати щось нове. І коли ви наважуєтесь починати щось нове, вам необхідно розглянути цю нову діяльність, цю нову роботу, нову працю, нове навчання з практичної точки зору. Тобто, наскільки це буде вам корисно, а наскільки це в майбутньому може вам принести доходи. А якщо ви розумієте, що вам для того, щоб добре заробляти, необхідно навчатися, то йдіть на навчання. Ну і також, у кого є діти, звертайте увагу на дітей, на своїх дітей. Такі справи для вас, стрільці. Я дякую вам за увагу. Також дуже глухо в коментарях, тому чекаю від вас на коментарі, у кого що і як програється, тому що прогнози можуть програватися, і якщо ви раніше їх дивитесь, ви можете також знаходити певні відсилки, да, це може відгукуватись у вас. Залишайте в коментарях ваші історії, ваші ситуації. Давайте там спілкуватися.
Дякую вам за увагу, всім гарного місяця. Пока!